Мабуть, кожному з нас іноді хочеться відірватися від цього метушливого світу, сповненого біганини, шуму, суєти. Як це зробити? Спочатку давайте розберемося з одним протиріччям. З одного боку, ми говоримо, що ми звичайні люди, що живуть у цьому матеріальному світі. А з іншого боку, ми прагнемо чогось більш легкого, тонкого, духовного та змістовного, не такого плинного, як все те, що ми можемо побачити у цьому світі. Ми втомлюємось від постійного руху в цьому матеріальному світі. Але звідки береться цей потяг до спокою? Якщо з одного боку ми кажемо, що життя – це рух, а з іншого іноді хочеться взагалі все це покинути. Звідки ж це протиріччя? З цього приводу мудрість раджа-йоги каже, що кожен з нас насправді є метафізичною, нематеріальною істотою, яка так мешкає у цьому тілі, але сам я нематеріальна, свідома, духовна істота, душа. Я не є матеріальною за своєю природою. Мені, душі, більш до вподоби тиша, рівновага і тому подібне. Від фізичних речей ми втомлюємось, і це відбувається саме тому, що я, душа, не є фізичною. І мені потрібні відчуття, притаманні саме душі. Адже я, душа, є тонкою. Як же втамувати цю спрагу? Як душі краще звернутися до тієї своєї частини, яка вимагає інших відчуттів, аніж ті, які нам може дати матеріальний світ? Як задовільнити це бажання душі? І взагалі, які бажання є бажаннями саме душі?
Логічно, що ми відшукаємо відповіді на ці запитання, якщо дізнаємося про себе більше, саме як про душу. Про наше матеріальне тіло ми вже знаємо багато, і навіть занадто багато. Вчені лікарі розповіли нам про різні системи в нашому тілі, як вони працюють, що потрібно для їх роботи, навіть скільки є клітин в нашому тілі. А якою є я, душа, і які в мене є тонкі органи, які процеси перебігають в мені? Що про це каже Раджа йога? Давайте дізнаємось саме зараз. У попередньому відео ми говорили про розум і про думки, про процес мислення. Рекомендуємо, якщо ви не дивились. Сьогодні давайте поговоримо саме про розум. Що ми маємо на увазі, коли говоримо «я думаю»? Мозок можна порівняти з комп'ютером. Але комп'ютер сам не керує собою. Комп'ютер сам не приймає рішення. Машиною, комп'ютером керує оператор. А хто керує мозком? Хто саме відчуває? Хто чує? Хто може відрізнити погане від хорошого? Як діє ця програма в нашому мозку? Хто все це робить? Через цей комп'ютер, мозок. І це робить той, хто керує тілом за допомогою мозку, і при цьому він не є ані тілом, ані мозком. Його ми називаємо джерелом свідомої енергії, або, іншими словами, душею. Душа – свідома енергія. Я і є душою. Я жива, свідома енергія. Саме я, душа, володію здібностями, які неможливо знайти в тілі. Ці три здібності і виконують функції душі. І це розум, що створює думки, інтелект, який розрізняє і приймає рішення, і врешті-решт відбитки раніше скоєних дій, звички або пам'ять.
Мабуть, ви чули такий вислів. Розум – це суперінструмент, якщо він використовується правильно. Але якщо він використовується неправильно, він дуже відволікає нас. І тоді виходить, що ви навіть не використовуєте свій розум, а він користується вами. І це хвороба. Ви вірите, що ви і є ваш розум. І це самообман. Інструмент взяв над вами владу. По-перше, чому саме розум – це суперінструмент? Бо саме з нього все починається. Спершу думки, почуття, потім вони стають словами, потім діями, потім поведінкою. І це формує взаємовідносини. А далі все наше життя. Який великий вплив на наше життя мають усілякі технологічні новинки, гаджети, і всіх їх створив розум. Подивіться, наскільки насправді він сильний. Якщо він у наших руках, якщо він використовується правильно, то він суперсила. У іншому випадку він може бути руйнівним. Як правильно використовувати його? Щоб він творив дива, бо якщо навпаки, він заподіє шкоду. І якщо ми подивимось, то здається, що для більшості саме так і є. Вони не користуються розумом, а розум користується ними. Ми забули, що розум – наш інструмент, і ми можемо використати його так, як нам потрібно. Наприклад, дуже часто ми чуємо «мені це спало на думку» або «я не хотів цього казати». Таким чином ми маємо на увазі, що це був не мій вибір, а щось прийшло само. Саме тому і з'явилось таке висловлювання, що не я використовую розум, а він користується мною. Тобто в мене немає над ним контролю. Тому я ставлю собі таке запитання. Я використовую розум, чи він користується мною? Я стаю хазяїном свого життя, якщо можу користуватися своїм розумом. Я обираю, що мені говорити, що мені робити.
Ми думаємо, що розум дуже неслухняний і що він не під нашим контролем. Тому мені потрібно зробити вибір: або я ним керую, або він керуватиме мною. Третього варіанту не дано. Ми кажемо, що він виходить з-під нашого контролю, але якщо ми не можемо скористатися гальмом, це те ж саме, як і з вершником. Якщо він не буде спрямовувати коня, то кінь побіжить туди, куди захоче, і навіть вершника звалить з сідла. Якщо я перестану контролювати свій розум, він почне контролювати мене. Можна навести таке порівняння, що я правитель, король, а розум, інтелект та звички, тобто мої внутрішні здібності, є моїми міністрами, помічниками. У житті, якщо начальник не керує підлеглими, вони будуть робити те, що їм самим схочеться. Хочуть – прийдуть на роботу, не хочуть – не прийдуть. І начальник нічого їм не зможе сказати, бо він сам потрапив від них у залежність. Ми спрямовуємо власний розум туди, куди нам потрібно. Якщо ж постійно тільки й повторювати, що розум не під моїм контролем, то це й буде наказом для нього. Мій розум – мій інструмент. Я його налаштовую на потрібний стан, на відповідний проміжок часу. Якщо, наприклад, я скажу, що ця рука не під моїм контролем, то що це за наказ для інструменту? З цього дня змініть цю думку і створюйте таку. Цей розум – мій суперінструмент. Я його хазяїн. Зранку нагадуйте собі про це. Я хазяїн свого розуму. Він слухається моїх наказів. Що я хочу, як я хочу, так він і думає. І тоді я стану сильнішим за свій розум. Розум можна порівняти з дитиною. Дитина знаходить щось небезпечне, наприклад, ніж, і грається з цим. Ви хочете відібрати, заборонити, і що робить дитина? Плаче. Так вона намагається примусити вас віддати їй її іграшку. Але якщо ви не дасте, вона рано чи пізно заспокоїться. Або навіть дайте їй якусь кращу, і цю вона полишить сама і буде із задоволенням гратися з новою. Тобто розум потрібно привчити до дисципліни. Ні означає ні.
Якщо дитина плаче і згодом змушує вас дати їй те, що їй потрібно, вона запам'ятовує, що цей трюк спрацьовує і буде використовувати його знов. Ні, я буду вирішувати сам, що для мене правильно. Прийняв рішення і крапка. Ні, значить ні. Отже, підіб'ємо підсумки. Розум – це наш сильний інструмент. Якщо ми уважні та живемо усвідомлено, робимо свідомий вибір, тоді ми контролюємо розум. Якщо не свідомо, тоді ми живемо життя на автоматі, і розум починає контролювати нас. Одне з двох, третього не дано. Думки, що ми створюємо, впливають на нашу реальність. Якщо ми читаємо, слухаємо, говоримо та думаємо про те, що розум не в нашій владі, це стає нашим глибоким внутрішнім переконанням. Наші переконання стають нашою реальністю, і ми не можемо опанувати свій розум. Давайте кожного дня практикувати таку афірмацію. Цей розум мій. Я хазяїн. Мій розум працює так, як мені потрібно. Я створюю ті думки, які я обираю. Тільки ті, які мені подобаються. Я обираю, скільки я хочу тримати їх у своєму розумі. Коли я приймаю рішення щось зробити, мені потрібно дотримуватись цього рішення. Розум може створювати відволікаючі думки, але ми не повинні відволікатися. Рішучість зміцнює силу волі. Розум дисциплінується і буде завжди підкорюватись нашим наказам. Давайте саме зараз попрактикуємо цей стан. Я, душа, спостерігаю за думками, які створює мій розум. Я бачу, що деякі з думок є корисними, деякі надають мені сил.
Але є і такі, що роблять мене неспокійним, слабким. Я бачу, як вони впливають на мій стан. Ці думки не призводять до якихось корисних висновків або дій. Вони просто забирають мій час і також гарний настрій. Зараз я просто дивлюсь на них, ніби зі сторони. Я дивлюсь, як вони минають. Замість того, щоб дивитися на інших, блукати в життях та помилках інших, я досліджую глибини власного я. Свобода – це стан розуму, який досягається, коли ми не намагаємось нікого контролювати. Часто ми думаємо, що контролюючи інших людей, обставини у своєму житті, ми можемо гарантувати певний результат. Втім, через цю ілюзію ми потрапляємо у пастку і опиняємось в вирі стресів і тривог. Коли ми відпускаємо це бажання і приймаємо людей та ситуації такими, які вони є, тоді ми віднаходимо глибоке відчуття внутрішнього спокою, легкості і свободи. Я, душа, можу керувати своїм розумом. Я обираю думати про те, що насправді стосується саме мене. Тоді я можу змінити щось в своєму житті на краще. Ом Шанті. Я спокійна, любляча, сильна і легка душа.